Взагалі моя мета дуже проста. Перше, це просто потішити військових, людей, які нас захищають і які а, за нас готові віддати своє життя. Це найменше, що я можу зробити зі своєю командою а, для цих людей. Тому все дуже просто. Ми тут, щоб зробити їх день краще.
Хтось тримає, тримає, я буду закидувати. А,
От дивіться, я ставлюсь до цього, ну, оптимістично і зазвичай, тому що сам прийшов з цивільного життя. Тож я в минулому теж шеф-кухар, і я думаю, дівчата будуть не гірше за мене. Ребра на капусняк прижарюємо, так, на завтра?
Так точно.
На сьогодні.
Шеф.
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 Ні, сьогодні шеф тут ти.
Шеф Артем.
Ні, сьогодні всі шефи, да.
Ми всі, ми всі шефи.
Є шеф Артем, є шеф Катя, шеф Таня, шеф Іра, шеф Маріна. В моїй команді сьогодні це мої найближчі подруги, найближчі люди. Це переможниця супер-топ-модель по-українськи Тетяна Брик, це моя найкраща подруга Ірина і Катя Козакевич, фіналістка теж мастер-шефу.
Ну, я думаю, для них трохи буде шоком наші масштаби, наші об'єми в першу чергу. Тому що я теж ну, деякий час до цього звикав. А так з нахрапу залетіть, ну, буде важко.
Всю.
Оп. Ще не горить, але, але, але от-от.
Перша складність – це об'єм робіт. Дуже-дуже великий об'єм робіт, але ми йдемо туди, де страшно, тому я сподіваюся, що у нас все вийде. І все буде смачно і класно.
По моєму досвіду найскладніше це вкластись в дедлайни. В мене їх три на день, тому вкластись в час. То, то буде, ну, найголовніший виклик для нас. Все інше зробимо. Е, дівчат, ну як і починали, да, тобі ж у нас на, це, на цей день заплановано м'ясо свинина, м'ясо курки, огірок, свіжий зелень, е, картопля, Ну і якийсь творожний сир є в наявності, те, що, те, що ми можемо використовувати для наших військовослужбовців.
Ну, ми сто відсотків хочемо зробити якийсь десерт, щоб наші військовослужбовці пораділи трошки з чомусь солодкому. І якщо в нас є сир, то як варіант зробити творо...
Ну,
цей львівський сирник. Я думала.
львівський сирник.
Наприклад. Можна додати цедру лимону, лимонний сік, зробити його таким кис- кисленьким трошки.
Давай так і, давай так і писати, але, можливо, порціонку ніяку не хочемо.
Угу.
Да? Тож ми робимо великий об'єм. Тож, добре, плюс.
Мені здається, що ніде в світі немає таких смачних сирників, вони взагалі їх не готують, банально того, що в них несмачний сир. А в Україні найкращі продукти, найкращий сир. От вам і весь секрет.
Секрет сирників. На сто грам сиру один жовток, п'ять грам цукру і два грами солі.
Перемішав його, да?
Вот так вот выдав всі свої секрети сразу.
Так, вибач. Не всі.
Угу. Нам по два з половиною, да, кілограми? Ти думаєш, не, не цей, може більше?
А якщо більше, ми не вийдемо на кількість.
З приводу першого, давайте, мабуть, салат. Якщо огірок, мені здається, буде круто зробити салат з битих огірків. Це просто мінімум затрат і цікавий смак. Я думаю, щоб, що, що, щоб ну, щось новеньке дати.
Да, щось новеньке.
Давайте бити огірки тільки. Входимо туди соєвий соус.
Так, кунжутне масло.
Угу. Часник,
Часник, світ чилі, якусь солодинку дать, ні?
кінза.
Може, просто чилі сушене.
Просто чилі. Добре. Це все якраз є.
І кунжутна олія.
Кунжутна олія. Є зелень. Я б, я би додав би кінзи.
Зелень, кінза, цибулька, кінза,
Угу.
Супер, да, да.
цибулька, зелена. Цибуля. Це биті огірки. Ну, в моєму випадку чавлені, бо ви ж бачили, як це я роблю, в кожного своя методика. Мені так простіше.
А ви знаєте, для мене дуже важливо завжди на кухні знайти якийсь спільний вайб з командою. Тільки тоді виходить смачно, бо в процесі це весело і всі кайфують. А ми знайшли максимальний <laughs> спільний вайб, і шеф-кухар в усьому нам допомагав, підтримував всі наші ідеї і заодно з нами робив сьогодні велику справу.
Це я вже п'ятнадцять років на кухні. Один з найвідоміших ресторанів – це Чорноморка. За спиною є навчання і за спиною є робота з шеф-кухарем з мішленовською зіркою.
Тьома, ми пшено будемо замачувати?
А?
Пшено замачувати.
Пшено можемо замочитися. Скільки тобі пшена потрібно, давай вирішимо.
М?
Давай вирішимо, скільки тобі пшена потрібно. Я зараз когось з своїх поставлю на цю чудову процедуру. Моя мотивація – це я хочу додому, давайте так. А? Я сам із Донецька. І це, ну, хоч, хоча б чимось наближаю. І взагалі в армії, як на мою думку, кожен має займатися тим, що вміє найкраще. Тож я свій досвід перетягнув сюди. Хтось перетягне ще свій досвід і так далі, так далі, так далі. Ми побудуємо щось нове і дієздатне.
Ну, у мене були деякі стереотипи з приводу кухні, але я своїми очима побачила, що підрозділи, вони забезпечені максимально. А, вибір продуктів, він величезний, всі продукти свіжі і порції великі. От, і <clears throat> мені здається, теж один з плюсів місцевого шеф-кухара, я дуже хочу його похвалити за це, те, що він намагається зробити з одного продукту десять різних страв. Він великий молодець, то що те, що робить різноманітно. І ділиться цим з нами. А ви бограч робите взагалі?
Бограч роблю, бограч у мене кожну суботу.
А капусняк?
Капусняк, чесно кажучи, не вмію готувати. Це, це, моя, це не моя тема.
Тепер вмієш.
То може тоді капусняк спробуємо?
Давайте капусняк.
Щось новеньке?
Ідемо туди, де страшно, да?
Да, йдемо туди, де страшно. Клас.
Да, багато процесів, але, але дуже цікаво.
Заодно і навчимо тебе капусняк робити.
Дивіться, намагаюсь робити це більш домашньою кухнею, але вводимо іноді такі позиції, як піца, пасти, щось італійське. <clears throat> Ну, взагалі-то, ну, зрозуміла, понятна кухня для всіх. Це, це мій основний критерій.
Е, я пропоную зробити кульки польпетте італійські з пюре картопляним.
Пюре картопляне, томатний соус.
І томатним соусом. Посипати там сирком зверху і пармезанчиком.
Да, пармезаном.
Пармезан, ого.
І зеленушечку.
Це буде трохи викликом.
Угу.
Знайти пармезан.
Для нас немає викликів. Правильно?
Правильно.
Ми ж йдемо туди, де страшно.
Ну.
Да, саме так. М'ясо, свинина.
Так.
Да.
Ні, Кать, не обов'язково прям так меленько.
Знаю, бо в мене з нарізкою, нарізка це моя, я поняла, да. Нарізка це в мене цей.
Р- Ми робимо рустично. Як е, роблять італійські бабулі, мамулі.
Кухонна філософія. Дуже цікава тема така.
Ну, а ми ще не пили. Наливайте.
У нас нульова толерантність.
Поняли? Далі, далі вже цей, коли петрушка. е, Якщо ми зараз вип'ємо, то петрушка буде, мабуть, не нарізана. А тут і залишиться.
Сирник наш.
Да, глянь, я так дивлюсь, він підрумянюється, але мені кажеться, що ще треба. І як бачите, що воно, ну, цибулька м'якенька, в принципі, потихеньку томатну пасту перемішали, дали трошки їй побути. Ми, звісно, дуже раді, що ви до нас прийшли. Я думаю, ну, я думаю, що зйомочна група вже устала, хоче додому повечерять.
Це ви до нас.
Ми вас, звісно, не виганяємо.
Вони хотіли, щоб, може, ми, щоб ми їх покормили.
Чим? Завтра покушаю. Я точно не працювала на такій величезній кухні, на такий величезний обсяг. А що, ну, досвід просто неймовірний, він чудовий. Точно знаю, що треба зробити краще тепер. Точно знаю, як це зробити. Е, Ми обмінялись досвідом з шеф-кухарем, е, з Артемом. Тому взагалі дуже все мені сподобалось і, не знаю, все супер класно. Тут я вже починаю нервничати.
Зелень.
Сира багато не буває. Так, соус. З огірками? Поняла, все буде. Капусняк, якщо що, тут ще порція є. Клас. Да.
Так. Смачного.
Е, Ні, не знаю. Доволі смачно. Меню відрізняється, але нас тут теж смачно готують. Але добре мати різноманіття, правильно?
Дуже добре. Тут взагалі дуже добре готують, а кажуть, сьогодні якісь інновації. Дуже смачно. Тефтелей не їв сто років. Ось. І огурчики смачні. Дякувати всім, хто приймав участь в цьому.
Та я не великий гурман, ми ж в армії, але, ну, звичайно, смачно. Ем, так, ну, щось таке приготувати на таку велику кількість людей, це треба купу сили і часу. Тому, ну, звичайно, приємно, що нам таке приготували і можемо посмакувати на обід.
Якщо чесно, ще не встигла подумати про те, чи буду розширяти це, але в рамках цього підрозділу, то я буду обов'язково продовжувати. Ну, це неймовірні відчуття, по-перше, коли ти щось робиш просто так. Просто так людям, знову ж таки, це наші золоті люди, їх треба оберігати, любити і, і намагатись зробити якнайкраще, щоб їх день він був чудовий. От, тому так, звичайно, я за, тільки кличте і будемо знову готувати.